Всім доброго дня! Готую фарширований перець у мультиварці-скороварці. Беремо перець червоний, п'ятсот грам м'ясного фаршу, одну склянку рису, дві цибулини, одну морквину, я беру вже обсмажену, чотириста грам помідорів, одну склянку сметани, пучок петрушки, два зубчики часнику, сіль і перець за смаком і олію для смаження. Спочатку рис промиваємо, всипаємо в киплячу підсолену воду і варимо вісім хвилин до напівготовності. Потім рис промиваємо холодною водою. Готуємо начинку, до рису додаємо фарш, подрібнену цибулю сиру, петрушку порізану, солимо, перчимо і все гарненько вимішуємо. Начиняємо підготовлені перці начинкою. Так гарненько туди впихаємо. Робимо підливу, на сковорідці в олії обсмажуємо порізану цибулю до такого ледь золотавого кольору. Цибуля вже обсмажилася, додаємо помідори і тушкуємо ще приблизно десять хвилин. Додаємо моркву, вона у мене вже попередньо обсмажена. Вливаємо сметану Солимо, перчимо. Доводимо до кипіння і через дві хвилинки відставляємо з вогню. Викладаємо фарширований перець у чашу мультиварки, на дно вливаємо стакан від мультиварки води. Нарізаємо часник. І виливаємо зверху підливу. Вливаємо ще зверху один стаканчик води. Клапан у мультиварці повертаємо до позначки нагнітання тиску, так як у нас перець буде готуватися під тиском. Далі вмикаємо режим скороварка, вибираємо режим тушкування, вмикаємо час готування, ставимо на двадцять хвилин і нажимаємо старт. І чекаємо, і хай готується.
Тиску вже немає, відкриваю. Так гарно пахне. І ось так швидко і смачно можна приготувати фарширований перець у мультиварці-скороварці.
Поки є домашні перці, можна приготувати фарширований перець в сметані заливці. Ось такий він виходить, смачний і соковитий. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!